Ми хочемо ці дії, які ми робимо, ті намагання в допомозі опублічити. Це для того, щоб люди бачили, що армії потрібно допомагати завжди. Тобто не потрібно надіятися тільки на державу. Тобто всім миром, всіма людьми, всіма українцями ми маємо якомога більше допомагати і забезпечити українську армію. Це вже показала практика і історія нашої держави. Якщо люди завжди підтримують наше військо, ми завжди отримуємо перемогу. Також хочу сказати, що бачимо ми, яка взагалі ситуація в світі, Мінські домовленості, Будапештський меморандум. Нам ні в якому разі не потрібно надіятись на якийсь зовнішній чинник, маємо надіятись на нашу сильну українську армію. Тільки завдяки сильній українській армії ми переможемо нашого ворога і ми побудуємо дійсно ту українську державу, за яку всі ми разом відстоїмо і за яку воюємо.